Протягом сьогоднішнього дня спостерігалася активізація штурмових дій терористів. Злочинці із використанням піхотних підрозділів за підтримки танків та артилерії намагалися захопити наші позиції поблизу Новогригорівки, Дебальцево, Кам'янки, Міусу. Напружена ситуація і надалі залишається навколо Дебальцево. Ворог двічі обстріляв місто з градів. Під вогонь артилерії також потрапило Чернухіно, Санжарівка, Малоорлівка, Луганське, Попасна. Понад 20 разів злочинці обстріляли населені пункти на Луганському напрямку. Найбільше постраждали Щастя, Тошківка, Вільхове, Станиця Луганська. У той же час українські війська після проведення успішних тактичних дій на Маріупольському напрямку зачистили від бойовиків населені пункти Широкіно, Павлополь, Лебединське та Піщевік. Окрім цього, українська артилерія успішно завдала удару по блокпостах терористичних угруповань, які перебували поблизу селища Саханка та Октябрь. Також сьогодні близько 12:30 терористами був нанесений вогневий удар по місту Краматорську та летовищу. Терористи використали 300-міліметрові реактивні системи залпового вогню «Смерч». Загалом протягом дня незаконні збройні формування понад 70 разів вели вогонь по українським позиціям.